Привіт! Сьогодні будемо заправляти картридж HP 12A. Для цього нам потрібен сам картридж, порошок, який підходить до нашого принтера. От, імпровізована лієчка з бумаги. Значить, простенький ножик і викрутка. Значить, знаходимо в нашому картриджі ту сторону, з якої пробка. Ось у нас з цієї сторони стоїть пробка, через яку потрібно засипати фарбу. Викручуємо гвинт з неї, відкриваємо барабан, знімаємо ось тут пружинку. Для цього нам потрібно ножиком зацепити ось за це вушко і вийняти цю пружину. Ось так раз. Все, пружинка у нас. Відкладаємо в сторону. Наш наступний етап. Ось цей штифт. Його потрібно також вийняти з внутрішньої сторони. Чуть-чуть видавлюємо. От і витягуємо даний штифт з його пазу. Це зручніше зробити плоскогубцями. От, вийняли. Потім виймається лазерний барабан. От ми його барабанчик ложимо в сторону. Далі за барабаном тут знаходиться ось цей ще один барабан, який також потрібно витягнути. Витягуємо його обережно.
От, ось такий ще барабанчик. Тепер ось з боку кришки у нас є отут отакий штифт. Він отак прикривається. Ми відкриваємо. Ось цей штифт треба вийняти. Виймається він таким способом, що береться ніж і з внутрішньої сторони надавлюємо на нього ножом так, щоб він вийшов знаружи. О, от ми надавили. Ні, не вийшло. Зараз ще разочок. Єсть. Штифт чуть-чуть вийшов. Беремо плоскогубцями, виймаємо. Так, тепер у нас відкрився доступ до того, що розходиться наш картридж на дві половинки. І ось там, де був штифт, ця кришка являється відповідно ще й заодно віссю. От, знімаємо цю кришку. І в нас тепер є доступ до камери з порошком. Відкриваємо пробочку. От, пробочку відкрили. Тепер береться наш порошок. Лійка вставляється і порошок в вертикальному положенні. Ось так. В вертикальному положенні потроху засипається в камеру.
Все. Ємкість пуста. Лієчку ми викидаємо, закриваємо пробкою. Збирання відбувається в зворотньому напрямку. Також, якщо картридж вже працював, потрібно продути ось цю під кришкою камеру, так як у ній знаходиться відпрацьований матеріал. От, продувається ця камера, висипається звідти весь відпрацьований порошок. Також там може і пилюка бути, що завгодно. Значить, зворотній напрямок. Ми закриваємо кришку. Потрібно, щоб співпали всі направляючі. Тоді кришечка хорошо закривається. От. Закрилася. Ставимо на місце нашу ножку. От, береться штифт, закривається, ставиться на місце, фіксуються дві половинки нашого картриджа. От, до кінця. Ставимо оцей гумовий барабан на місце його пази до заклацування. Беремо лазерний наш барабанчик, обережно ставимо на місце, ставимо штифт, попадаємо.
От, і останні дві деталі — це оця маленька пружинка і гвинтик. І на цьому перезаправка даного картриджа закінчена. От. Ставиться гвинтик на місце. Всі деталі потім протираються для того, щоб не забруднитися фарбою. От і все. Дякую за увагу. Картридж заправлено.